Борис Ложкін, Олексій Філатов та Валерія Гонтарєва. Ці прізвища дехто міг би вже давно забути, якби не...
Справа Курченка. Генеральна прокуратура викликає оточення Порошенка на допит.
І сталося це на наступний день після другого туру президентських виборів.
Совпадение? Не думаю.
Ну, десь так почала реагувати частина суспільства. І все через Зеленського.
Луценко – це стара команда. Ми будемо призначати нових людей.
Це виклик для генпрокурора ще й як для політика без юридичної освіти.
Відтак дехто запідозрив Луценка у страшному. І не безпідставно, адже ще перед першим туром навколо підозр щодо оточення Порошенка склалася неоднозначна ситуація. Спочатку з'явилася інформація, що їх вручили, але майже одразу це спростували.
У Генпрокуратурі кажуть, підозра дійсно була, однак прокурор Костянтин Кулик підготував її з порушеннями.
Йдеться про того Кулика, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Зрештою, Ложкіна, Філатова та Гонтарєву таки покликали до Ге Пе У. При цьому у Луценка запевняють, із перевзуванням це не пов'язано. Але чи дійде тепер хтось із фігурантів цієї історії до Генпрокуратури? Наразі вже відомою є відповідь екс-очільниці ен бе у.
Ніт.
Приблизно так вона сказала українським журналістам. Каже, хочуть допитувати, нехай їдуть до неї в Лондон. Утім, Гонтарєва, Ложкін та Філатов не єдині, кому Ге Пе У нині розсилає листи щастя. На допит викликають і Миколу Злочевського.
Микола Злочевський – один із найбільш одіозних політиків, і не тільки епохи Януковича.
І Злочевський, і решта має свідчити у рамках справи Сергія Курченка, олігарха із так званої сім'ї Януковича, якого підозрюють у вчиненні особливо тяжких злочинів проти України. І поки навколо справи Курченка не все так однозначно, у Луценка згадують поради його ж оточення і радять своїм хейтерам зайнятися чимось корисним. Наприклад, посадити капусту.
Капуста в рационе наших граждан занимает очень серьезную позицию.